У таких умовах навчаються учні 11-ї рівненської школи, переконують у соцмережах і як доказ демонструють ці красномовні світлини. Їх жваво обговорюють і в інтернеті, і у згаданій школі. Учні, які провчилися у цьому закладі і цьому класі не один рік, обурені тим, що пишуть у соцмережах. Кажуть, у школі комфортно і дах тут досі не протікав.
Ні, такого не було. У нас вперше така ситуація.
Прийшли, то що, відкрили двері, дивимося, таке, калюжа води стоїть. Почали одразу там тряпки та відра, все це витягувати і давай вичерпувати все це.
Звісно, прикро, що сталося з нашим класом, тому що ми реально робили ремонт, достатньо дорогий ремонт, і все, у нас був затишний клас.
Проблема із дахом є, але не в таких обсягах, як це обговорюють у соціальних мережах, визнає директорка школи. Розповідає, що мокра стеля і оці патьоки на стінах – наслідок дводенного дощу. Протекло лише в одному місці і там, де знаходиться стічна труба. Аби збитки були мінімальними і вода не зіпсувала начиння кабінету, працівники школи оперативно ліквідували наслідки, запевняє очільниця закладу. При цьому заняття у класі припинили, тож у вологому і цвілому кабінеті діти не вчаться.
Уроки математики проводяться вчителем в інших навчальних кабінетах. Наша потужність школи дозволяє нам це зробити.
Пані Лариса припускала, що дах у школі може протекти. І якби осінь виявилася дощовою, то це трапилося б іще на початку навчального року. Пояснює, школу збудували майже 40 років тому. Та жодного разу дах капітально не ремонтували. Лише частково підлатали 7 років тому. Запобігти, що сталося, намагалися, запевняє директорка. Ще торік у серпні підготували лист міському управлінню освіти і попросили виділити кошти на ремонт покрівлі.
В школі існує ця проблема, це проблема ремонту даху, яка вже, ми сподіваємося, йде до завершення, тому що на сьогоднішній день вже виготовлена проєктно-кошторисна документація для ремонту, передбачені кошти в місцевому бюджеті.
На ремонт даху в 11-й школі з міського бюджету виділили 220 тисяч гривень. Необхідні для виконання робіт документи виготовили і пройшли експертизу. Та стати до ремонту покрівлі усе одно не можуть. Потрібен дозвіл із Києва, пояснює головний освітянин Рівного.
Вчора ми відправили на Київ всі необхідні документи для того, щоб отримати дозвіл на проведення робіт. На сьогодні складність залишається в тому, що ця категорія робіт має бути погоджена Києвом.
Тож як тільки отримають відповідь зі столиці, одразу розпочнуть ремонт покрівлі, запевняє Василь Харковець. Навіть завершення поточного навчального року не чекатимуть. Валентина Гордич, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День».